дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Хочу звернутися до всіх належних посадових осіб, які відповідають за забезпечення і виплату мені пенсії. Спочатку повідомляю, що я військовослужбовець, мені нарахована пенсія за е, окладом, за посадою, оклад за військове звання, процентна надбавка за вислугу років, за класну кваліфікацію, за роботу з таємними е, виробами і документацією, за іншими видами надбавок. І раптом років два-три тому назад мені виплату пенсії зменшили. Коли я звернувся в пенсійний фонд, то мені сказали, що вам пенсія нараховується тільки із розрахунку посадовий оклад і військове звання. Всі інші надбавки, вони скасовані і е, виплата не відбувається. Я звернув увагу працівників пенсійного фонду, що Конституція України, яка прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, стосовно надання людині, в тому числі і пенсії, зворотної сили немає. Ні закони, ні підзаконні акти, ні рішення, ні всі документи стосовно прав і законних інтересів людини, вони не мають можливості погіршувати права і законні інтереси людини. Тому рішення, що скасували надбавки, є неконституційним, незаконним. І, по суті справи, це є крадіжка у мене грошей із пенсії. Я попросив е, Пенсійний фонд передати моє звернення стосовно куди ділася моя пенсія за належністю, як цього і вимагає стаття сім, абзац п'ятий Закону України про звернення громадян. Що якщо питання, з яким звернувся громадянин, не є в компетенції державної органи чи посадової особи, то воно має протягом п'яти днів передати моє звернення за належністю. Пенсійний фонд, який, будівля якого розташована за моєю спиною, не виконав вимоги Закону України про звернення громадян і не передав моє звернення, куди ділася моя пенсія, за належністю. І сказали, що звертайтесь самі в Пенсійний фонд Київської області. Звичайно, це порушення закону працівником пенсійного фонду. Я звернувся в поліцію, а саме до поліцейського громади, який сидить у будинку культури. Той теж каже, звертайтеся в банк. Отакі порадники кругом. Звертайтеся, звертайтеся, звертайтеся. Я ходив е, і в Приватбанк, який мені пенсію виплачує, Кагарлицький Приватбанк. Там теж мені дали розпечатку, пенсія була одна із надбавками, а потім розпечатку дали, пенсія ось вам інша, вже без надбавок. Чому без надбавок, пояснити не могли. Я їм сказав, передайте за належністю запитання, звернення моє, чому банк е, зменшив виплату пенсії. Замість того, щоб діяти по закону, а саме статтею сім, абзац п'ятий Закону України про звернення громадян, працівники Приватбанку викликали охоронця, той схватив мене за шлейку сумки, витягнув на вулицю і сказав, щоб я з такими питаннями до них не звертався. Звертайтеся в пенсійний фонд.
І ось така шарманка закрутилася. Ні поліція, ні е, пенсійний фонд, ні Приватбанк е, палець о палець не ударили, щоб е, захистити мої права і законні інтереси. Я там ще звертався багато. І в Обухівську поліцію, і в поліцію Київської області. І всі звертайтеся в пенсійний фонд. Тобто я розміщав ролики в мережі інтернет. Ці ролики побачили адвокати і почали до мене дзвонити і пропонувати свої послуги. Я питаю їх, цих адвокатів, в кінцевому результаті ви що мені гарантуєте? Ну, ми оце повернемо вам оте, що вам не виплатили. А притягнете до кримінальної відповідальності тих, хто е, вкрав у мене частину пенсії? Ні, це ми по цивільним справам. Це треба до кримінального адвоката. Приїжджайте ми в Київ, ми вас направимо до кримінального адвоката. Ось така катавасія у нас в Україні. Сьогодні я звертаюся до пана президента Зеленського, які е, приймають мої відеоролики, всі групи, де він є там е, адміністратором, чи я не знаю хто. Ну, в общем, всі вони там фігурують як президентські групи. Їх там порядка двадцяти п'яти, а то й тридцяти. Всі приймають чомусь. Видно, дана команда, щоб не відфутболювали, як це було раніше. Тому я звертаюся до пана президента Зеленського Володимира Олександровича, який, коли <clears throat> ми його обирали на посаду, казав, що це не я президент, це ми всі президенти. І ми повинні сприяти і допомагати реалізації законних прав і інтересів людей. Тому допомагайте мені. Ось в порядку допомоги я вам надаю інформацію, що я житель міста Кагарлика, військовий пенсіонер Василенко Віктор Олександрович, не отримую в повній мірі пенсію, яку мені призначили після звільнення із військової служби. Прошу вжити заходів про поновлення мені пенсії і притягнення, саме головне притягнення до відповідальності тих посадових осіб, які оце у мене вкрали частину пенсії. Ви ж розумієте, що наближаються у нас перевибори, і оці всі питання, які е, ваші підлеглі е, ухиляються виконувати, вони лягають на вас. І саме на вас це все буде відіграватися. А вони там між собою замутять воду і залишаться на місці. А вас, вас або не оберуть, або і притягнуть до відповідальності. Так що думайте в першу чергу про себе. Я за вас, я підтримую вас. Я знаю, що це керівником бути, це дуже важка, тяжка робота. Я сам був керівником. От, постраждав із-за цього. Ну, я розказував там це все. Тому я прошу вас вплинути на те, щоб мені відновили в повному розмірі пенсію, яку я отримував після звільнення з військової служби в запас. Все в мене.